Привіт-привіт! Мене звати Вікторія і це таро-прогноз для знаку Зодіака Рак на квітень 2023 року. Давайте почнемо. У мене сьогодні 6 колод, 5 таро і 1 оракул, як совет буде. І починаємо ми з колоди Таро Райдера Уейта. Так, що вас, раки, чекає у квітні 2023 року? Угу. Так, карта п'ятерка жезлів. Карта нам говорить про те, що у вас будуть якісь, можливо, неполадки з іншими людьми. Це можуть бути якісь сварки або ж якісь нерозуміння. Тут саме ви будете ніби з кимось битися, так, ви в команді, але кожен сам за себе. Вам потрібно буде вирішувати якісь питання, але потрібно бути дуже, знаєте, ну, налаштованим на перемогу. Це карта кризису, так, це карта кризи, але ну, щоб досягти висот, нам потрібно увійти в якийсь кризовий стан і потрібно боротися. Давайте далі подивимося, що у вас там буде далі. Карта Мир. Це старший аркан, і вона говорить про завершення якихось ситуацій, або ви поїдете у відпустку, можливо, в іншу країну, так, це також подорожі світом. Це все, що відноситься до інтернету, так, до соціальних сітей. Ви будете, можливо, в центрі уваги, або ж вам потрібно захистити себе, можливо, якимось чином, так, все-таки жінка у нас тут, бачите, знаходиться в колі, і ніхто до неї не може добратися, так, ви чимось, значить, ви захищені, ви не переживаєте, але це в нас карта все-таки завершення. Яка ситуація у вас буде закінчуватися? На дні колоди у нас уже другий раз карта справедливість. Можливо, тут у вас важливі якісь документи або якесь рішення, так, вам потрібно якісь саме юридичні документальні справи закінчити, то карта Мир – це прекрасна взагалі карта, це, знаєте, перехід на новий рівень. Так, це, можливо, у відносинах також ви вийдете на новий рівень. Ну, або ж, не знаю, поїдете кудись в нову якусь країну, побачите щось нове. Ось. Далі.
Угу. Пажик жезлів. Значить, це в нас карта, яка стосується дітей. Також це нові, от якраз нові якісь починання, і, знаєте, воно дуже сильно перекликується. Ось у нас тут були жезли, де ви відбиваєтеся, де кожен сам за себе, також це можуть бути якісь так сварки, але ви все-таки от відстоюєте, знаєте, відстоюєте оцей свою цю енергію, свою справу, можливо, свою думку якусь, так, і починаєте щось нове. Дуже хороша карта на початок, так, якихось справ, але за ними потрібно буде дуже пильно слідкувати. Дуже хороша карта на початок якогось навчання, так, або ж це будуть стосуватися, справа буде стосуватися ваших дітей. Так, це можуть бути підлітки, і проявляться якимось чином. Тут у нас проявляться ваші діти, і, можливо, дитина ваша прийде до вас і скаже, що, знаєш, мама, я, там, або тату, я собі щось таке придумав, от я буду займатися тим-то, тим-то, і ну, тут головне підтримати. Але для вас, як взагалі, це ніби оці три карти, це ніби ви з якоїсь кризової ситуації, так, в якій ви тут боретеся, боретеся, вона закінчується і зразу починається щось нове, зразу ви починаєте якусь нову справу, але тоді вам потрібно буде вчитися і вам потрібно буде якось, знаєте, слідкувати за цим, з чимось новим, так, то, що народилося, вам потрібно буде ви ще зелені в цьому. Окей, слідуща колода. Це Таро ілюмінатів. Давайте подивимося. Раки. Квітень 2023 року. Десятка пентаклей. Прекрасна карта. Це заробіток, це в першу чергу це гроші, багато грошей, і ви будете задоволені. Це також карта сім'ї, збирається вся сім'я, можливо, це якесь свято, і ви зберетеся всією сім'єю, ви будете, так, ви будете тут дуже задоволені. Це також це карта землі, це все матеріальне, це те, що ми можемо дуже смачно їсти, так, знаходитися в сімейному колі, або ж це люди, які дуже вам близькі. І ну, тут якраз вам говорять про те, що вам потрібно буде уділити час сім'ї в цьому місяці. Слідуюча карта.
Опана. А тут у нас зразу падає 5 пентаклів, зразу за десяткою, 5 монет, і це у нас повністю, повністю противоположна карта. П'ятірка монет говорить про те, що у вас, можливо, це кризисна карта, да, почнемо з цього, можливо, не буде вистачати на щось фінансів, то ви, можливо, вам сім'я допоможе, так, або сім'ї потрібно буде допомогти з фінансами. Але тут, можливо, дійсно якась нехватка, але не переживайте, це кризова карта для того, щоб ви знайшли вихід. Вихід завжди є, особливо по п'ятіркам. У вас завжди, ну, якби, просто потрібно піднятися туди і так, і ось знайти. І це ніби, знаєте, оце ніби оце свято, воно ніби ось там знаходиться, в цьому будинку, а ви тут внизу, або ж якісь люди, комусь потрібно буде допомогти, і тоді надайте цю допомогу, так, або ж це може бути, знаєте, якась така маленька зневіра в себе, так, ви себе будете почувати так трошки не в своїй тарілці. Давайте подивимося третю карту. Угу. Карта Верховний Жрець. Це старший аркан, і це карта традицій. Взагалі так, можливо, у вас тут будуть якісь сімейні традиції, які вам не дуже приємні, або ж ви на них не зможете, навпаки, якщо вони вам приємні, ви не зможете в них поучаствувати. І ви тоді, якби, ви тоді розстроїтеся, або щось у вас не вийде, ну, зробити в цей місяць, зв'язане з грошима, так, з чимось таким сімейним, з тим, що ви кожен рік, можливо, там Пасха, так, ви святкуєте, і у вас не вийде бути на Пасху разом зі своєю сім'єю, ви трошки собі, ну, якби, ви трошки розстроїтеся. Але взагалі це карта, ну, якби, Верховний Жрець, можливо, вам потрібно буде вирішувати якісь також питання з квартирою, так як тут у нас є, бачите, ключики. Можливо, ви переїдете в нову квартиру, так, і вам, якби, ваша сім'я вам допоможе, але ви будете себе почувати дуже холодно, в новій квартирі, неуютно і ще так, тоді ця п'ятерка так проіграється. І також, якщо вам потрібна якась порада, то звертайтеся до старшої людини і вам допоможуть. Це такий верховний жрець, це старець, це ну, старша людина, яка роздає поради. Окей.
Наступна колода. Таро. 78 дверей. Так виглядає. Раки, квітень, 23. О, десятка. Десятка мечей. І це у нас говорить про, значить, про якесь завершення, так, можливо, лікування, якщо вам потрібно лікуватися, якщо ви мусите десь якби сходити до лікаря, то не відкладайте цю справу, ідіть до лікаря одразу ж. Це може бути якась проява якоїсь хвороби, взагалі в оригінальній колоді. Це на карті зображена смерть, так? Людина, яка вже закінчила своє існування, і це може бути навпаки, ви можете вилікуватися від якоїсь хвороби, ви можете завершити якусь справу, тому що десятка – це у нас завершення, вже все закінчилося, все пройшло. Так, це було неприємно, це було боляче, вам, можливо, це, ну, якби, вам, звичайно, це не подобалося, але ви вирішили це питання. Давайте дивитися далі, що там? Так, раки. 23. Угу. І тут у нас випадає карта справедливість. Можливо, у вас закінчиться от саме якісь... Справедливість у нас була на дні колоди, так, перед цим, можливо, у вас закінчаться саме якісь справи стосовно документів, так, ви закінчите нарешті, закриєте всі питання, вирішите їх. Дуже хороша карта, взагалі, от, у вас саме тут іде якесь завершення з документами. Або ж це можуть бути якісь документи стосовно смерті. Ну що ти плачеш? От що ти плачеш? У мене тут собачка, яка хоче гратися. Так. Наступна карта для раків. Ось. У нас рицарь мечей випадає. Рицарі взагалі це завжди дорога, завжди рух, завжди якийсь ви будете просуватися. Мечі, взагалі рицарь мечей це найшвидший з усіх. Він у нас просто несеться. Будьте обережні, ні з ким не скандальте, тому що рицар мечей, він у нас дуже сильно любить, знаєте, доказувати свою точку зрення і розказувати взагалі, як правильно.
От ви тут стримуєте свої емоції, не ведіться, якщо це буде якийсь рицар, це може проявитися якийсь мужчина там від 25 до 35 років, ну або ж дівчина, якийсь дуже такий емоційний, який буде все, знаєте, все підривати взагалі. І ну, в даній колоді тут якраз зображено про те, що вам потрібно буде прикласти сили для того, щоб відчинити якісь двері. Ось, вам тут треба буде прям битися, боротися для того, щоб рухатися далі. От у вас тут якісь, бачите, тут у нас теж на карті справедливість, у нас теж двері закриті, і ніби двоє людей, вони хочуть туди, в той суд потрапити. Вони хочуть туди зайти. Ну, вам потрібно буде поборотися, да, щоб зайти туди. Далі, наступна колода. Це колода Колесо року. Така вона переливаючася. Дуже гарна, але погано видно її на відео. Маленька, удобна. Якщо от ви десь подорожуєте, ви таролог, дуже добре її з собою брати, вона всюди поміщається. Так. Раки, квітень 2023. Угу, прекрасно, вона знову випадає десятка пентаклів. І ще одна десятка пентаклів – це знову карта, так? Вона вже в нас виходила ось тут, в цій колоді. І вона тут нам якраз показує про те, що тут у нас пір, да? Двоє людей, чоловік і жінка, вони відкривають, відкорковують бутилку вина і щось святкують. Можливо, я не знаю, можливо, ви збираєтеся розводитися, і ви нарешті розведетеся, ви дійдете до цього, і ви мирно просто потім сядете, вип'єте собі за ваше розлучення і залишитеся все одно сім'єю. Або ж ви нарешті вирішите так, закрити якісь питання, вирішити якісь питання в сім'ї, і потім будете вже в гармонії, всі зберетеся і будете себе добре почувати. Ну, тут ця десяточка, саме от у вас фокус зараз іде, уже зразу падає на десятку пентаклів, да, це те, що приділяйте час своїй сім'ї. Будуть якісь вирішення саме з сім'єю. Ну, зараз свята у нас, так, Пасха, то зараз дуже класно взагалі збиратися для тих, хто святкує. Так. Раки.
Карта колесниця. О, ще одна прекрасна карта. Взагалі ви взяли під свій контроль, ви рухаєтеся вперед і вверх, у вас все вийде. Це карта руху, це карта дороги, ви можете переїхати, якщо ви збираєтеся переїжджати. Це рух по кар'єрній драбині, лестниці, я не знаю, як це буде. Взагалі це підвищення в кар'єрі, так, але тут дуже важливо саме брати контроль. Ви маєте, от саме ви бачите, ви несете цей факел, це світло, ви несете, ви освітлюєте і ви, можливо, навіть ведете інших за собою. Але всім рулюєте ви. Якби тут брати на себе відповідальність треба вам. Далі. Тільки що була на дні колоди ця карта, я на неї звернула увагу, це карта закохані. Ну, тут, можливо, ви, навпаки, ви будете, <laughs> тут тоді це не розлучення, можливо, це у вас буде заміжжя тут, і ви будете святкувати, і ви нарешті дійдете до цього, так, вам нарешті зроблять пропозицію, і ви вирішите ось це питання, і ви з сім'єю будете святкувати. Також ця карта, вона взагалі дуже добра на любі контракти. На любе, якщо ви домовляєтеся, так, домовляєтеся з кимось по роботі, навіть дружні якісь контакти, це нові знайомства, це прекрасна, взагалі прекрасна карта. Якщо ви збираєтеся десь щось підписувати, щось починати нове, то починайте, але будьте уважні до 20 числа, бо потім коридор затемнень у нас починається, так? І ну, початок місяця він взагалі дуже класний, продуктивний, енергії у нас просто бушують, і все, ну, в цьому місяці круто починати. Ну, я теж даже от, таро почала знімати вже нарешті, зібралася, знайшла час і почала знімати. Добре. Так. Наступна колода у нас Таро світлого провидця. Так воно виглядає. Раки, квітень, 23 рік. Угу. Знову у нас рицар мечей. Значить, у вас іде фокус на десятку пентаклів, да, вона повторюється карта, і повторюється карта рицаря мечей. Ви будете кудись рухатися. У нас є, значить, є якась дорога, це, можливо, якась дуже швидка дорога, можливо, ви з'їздите і повернетеся, можливо, до вас хтось так різко приїде і поїде геть. Але тут явно будуть якісь у вас поїздки, якісь дороги, якісь ну, продвіження у вас будуть. Так? І тут, бачите, тут навіть Цей рицар, він біжить за своїм конем, тому що він від нього просто втік. Будьте тут обережні, так? Розраховуйте взагалі свої сили, розраховуйте, щоб від вас ніхто не... Ну, щоб вам не прийшлося потім залишитися без коня і біжати за ним. Так, друга карта. Карта Отшельник. Старший аркан, карта відлюдник, говорить нам про те, що вам потрібно буде, можливо, якось сконцентруватися на собі. Потрібно вам буде в собі розібратися. Це карта взагалі, коли ми виліковуємо себе саме внутрішньо. Це також карта висвітлення, можливо, якісь проблеми висвітляться, або ж висвітляться якісь хвороби. Це також у нас карта лікарні. Так, і тут у нас рицарь мечей може якраз показувати дорогу, аналізи, так, здавати кров або ще щось, це іголки, мечі у нас, так, і вам потрібно буде швидко це зробити, або, можливо, там у вас буде якась можливість зробити це швидко, безплатно, там, не знаю. Але от отшельник у нас якраз воно говорить про те, що це звертайте увагу на деталі, тому що ну, відлюдник у нас під знаком Діви. Діви у нас дуже люблять звертати увагу на деталі, і тут якраз, знаєте, дуже хороший момент, от в даній колоді зображено побути наодинці. Можливо, вам потрібно побути наодинці і трошки прийти в себе, наповнитися. Пажик кубків у вас випадає як третя карта, і тут у нас, знаєте, таке трошки підвішений, незрозумілий стан. Це може стосуватися вашої дитини, підлітка, наприклад, так, який, це творча, взагалі, якщо це дитина, то це творча дитина, це ви можете бути, так, це ваша дитина може бути, або це ви раки, тому що це всі під знаком, під водяним знаком зодіака, це рак, скорпіон або риби. І тут у вас будуть якісь, знаєте, якісь обдумовання, можливо, якісь творчі ідеї, творчий якийсь початок. Так, у вас вже були там пажик, у вас був тут паж жезлів, так, це якийсь початок, якісь нові ідеї, енергія, яку ви вкладаєте. І тут у нас випадає ще один паж, і це паж якраз творчості. Це знову ця справа, всі пажі у нас це те, за чим треба слідкувати, чого ми ще не знаємо, чому нам ще треба вчитися. І ось у нас, дивіться, така, бачите, класна карта, він такий трошки вітає.
В облаках. І також це можуть бути наші мрії, можливо, це якесь навчання, якісь творчості, так, або ви почнете нарешті здійснювати якісь свої бажання, якісь те, що ви вже давно мріяли, про що десь ви там от вітали, а ви от попробуйте його в життя воплотити. Окей. І остання у нас колода — це оракул для раку. 23. Карта, яка називається «Афірмація на позитивні зміни». Явно у вас тут <laughs> знову у вас падає оця дорога, так, рицар є рицар мечей, щось ви тут залишаєте свій, ніби ви залишаєте свій комфорт, і ви готові відправитися в якесь світле майбутнє, якого ви ще не знаєте, так, це тільки початок, вам ще потрібно багато вчитися, вам потрібно, ви вже бачите, у вас є ціль, так, ви бачите цей горизонт, ви, в принципі, бачите, до чого ви йдете, але вам треба дуже велику ще дорогу пройти. Дуже хороша карта на те, щоб починати. І взагалі афірмація, так, це ж на що? Це те, що ми маємо собі постійно повторювати, що ми, це будуть саме позитивні зміни, що б не сталося, так, як би зараз не мене життя, там, якби воно не змінювалося, якби не штормило, все одно це позитивні зміни. Все стається для того, щоб я став кращим і щоб я отримав тільки там, достаток для себе, або любов, або щоб мої мрії збулися. Не забувайте собі це повторювати. Давайте ще одну карту вам витягну. Оракула для раків. 23. Угу. Це у нас що за карта? Сезонний урожай у вас. Ну, скоріш за все, те, що ви, ну, якби сезонний урожай, так, це те, що ми зараз зібрали, воно з нами надовго не залишиться. Будьте готові до того, що ситуації, які ми маємо зараз, які з нами стаються зараз, вони не перманентні. Вони з нами стаються тільки на деякий період часу, для того, щоб ми їх зібрали, щоб ми винесли так якісь, щоб якісь висновки ми з цього зробили і пішли далі, і пішли садити ще новий урожай, і вже, можливо, урожай, який, ну, якби не один сезон росте, а декілька сезонів. Але для того, щоб нам навчитися, для того, щоб ми почали Робити щось більше, щось серйозніше, щось більш постійне, потрібно починати з малого. Якби. Тому тут ставтеся до цього дуже вільно, дуже спокійно, не чекайте якихось, так, якщо це будуть якісь люди в вашому житті або ще щось. Всі зміни, які зараз стаються, це тільки оцей, от, знаєте, цей мостик для того, щоб пройти далі. Давайте ще одну вам карту, останню вже витягну. Хочеться вже чогось оцю потягнути. О, прекрасно! Взагалі трансформація і зміни. Ну, знову, так? Бачите, ми тут йдемо з темряви, темна полоса вже закінчилася, ми йдемо вперед, у нас тут є воз'єднання, можливо, ви зустрінете, там, не знаю, свою другу половинку, так, або знову партнерство, так, там для раків у нас, тут у нас карта випадала, так, ось партнерство. І це трансформація. Ну, якби, ви не отримаєте своїх змін, якщо ви не пройдете цю трансформацію. До неї треба бути просто готовим. Все. Прийміть її. Ну, це не добре, не погано. Ви не можете нічого змінити, ви просто якби мусите, знаєте, от піддатися і прийняти. Головне прийняти це ну, зі світлим серцем, зі світлими намірами. Не в плані, що ви не можете нічого зробити там з якоїсь поганої ситуації. Ні, навпаки, з тим, що значить мені це потрібно для чогось, щоб я виніс з цього висновки і щоб я прийшов іще до кращого і більшого. Ну все, дякую вам, раки, за те, що прослухали цей гороскоп, таро-прогноз. Рада була вам донести інформацію. Ставте лайк, підписуйтеся. Так, це у нас буде такий взаємообмін енергіями, така маленька подяка за інформацію на цей місяць. І побачимося в наступному. Па-па!